Всім привіт! Презентую вам лот нічники мікс бренду Mini. В лоті всього 49 одиниць. В лоті заєць великий буде 2 одиниці. Собачка велика та панда велика буде по одній одиниці. Метелик 16 одиниць. Заєць 4 одиниці. Квітка 20 одиниць. Та крапля води 5 одиниць. Вартість лоту 2990 гривень. Собівартість однієї одиниці 61 гривня, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Telegram та Instagram. Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!